Вітаю! Сьогодні ми з вами научимося створювати колажі. От перед вами головна сторінка Canva, рядок пошуку. Давайте задамо колаж на українській мові. Enter. І от дивіться, з'явились колажі. Коли будете ближче придивлятися, так от там, де корона, про написано, це платна версія. Ми будемо шукати лише безкоштовні. І те зазвичай, що нам подобається, може бути платне. Так що уважно придивляйтесь, коли будете обирати. Так, а давайте. Так, платна, те, що мені сподобалося. Давайте ще подивимось. Ще ця версія, я хотіла фотографії розмістити. Теж усе платне. Теж платна, ну, комерційна версія, так? Комерційна, комерційна. Ну, бачите, все майже ось такий шаблон. Можна написати, налаштувати шаблон. Так, ну от дивіться, ми оберемо зараз передані файли і так, бачите, вже один файл помістився. Далі. Це я вже, дивіться, як передати. Передати файли, і ви заходите в папочку, де у вас, які ви файли захочете там розмістити. От так можна ще. Бачите, ведмідь з'явився. Далі що ми можемо зробити? Зробимо далі. Так. І от таким чином ми робимо колажі. Так, щось воно у нас. Дивіться, треба, щоб виділилася ця рамочка, тоді воно все стає на місце. Оскільки в нас тут фотографія цієї ще наче не було. Вже, да, от, бачите, і вона пішла туди. Так. Ну і можемо ведмедя розмістити. Ведмедь у нас весь не помістився, значить давайте ми його до кошика. Видалити зображення. Що ще в нас може бути? Ну, ми бачимо, що тут два, значить, що ми зробимо? Видалити зображення. Ми ж можемо ще видалити рамку, допустимо, якщо в нас не вистачає, і розмістити отак, якимось чином, або розширити і так далі. Так, у нас усіх 1, 2, 3, 4, 5, 6. І тут видалити рамку. А оце можна зображення, що розширити трошки, ну воно нормально виглядає, так? Ну, давайте оце розширимо.
Ми його видалимо, а таке саме зображення візьмемо от сюди. Дивіться, рамка виділилася, ми розмістимо. Воно так краще виглядає, так? І що ми ще? Отакі у нас є, отаке зображення. Ну, розмістимо 1, 2, 3, 4, 5, 6 і 7 десь. Так. Це у нас є. Ага, це саме, мабуть, красиве буде зображення. Дивіться, рамочка синя стала. Відпускаємо. Ну, таким чином ми створили колаж. Можна текст спробувати написати. Додайте заголовок. От бачите, сюди можна розмістити, подвинути і так далі. Що ми напишемо там? Череші природа. Ну, давайте отак напишемо. Колір поміняємо. Ну, можна було інші шрифти взяти. Так, от на вільному місці клацнули, тепер заголовочок. Так. Ми ж можемо сюди все тепер розміщувати, перемістити трошки, як ми захочемо. Там же ж можна і отак розмістити його. Фактично, це ми вже зробили. Значить, поекспериментуєте, подивитесь, як воно вийде. Ну і звертайте увагу на корону. Тепер давайте подивимось, поділитися, що в нас вийде з цього. Копіювати посилання. Бачите, завантаження є доступне, значить, можна завантажити. І завантажити у форматі PNG, PNG, так? Пішло завантаження. Так, і далі будете вже шукати все в завантаженні. Завантаження. І це, очевидно, воно і є колаж, бачите? От він, створений колаж і збережений. Далі ви його можете використовувати. Отже, перед вами вже готовий колаж. А тепер давайте порівняємо фон. Дивіться, натискаємо, так, і дивимось. Бачите, у нас кольори з'явилися. Ну і от так можна спробуйте. Бачите, виходить, що виходить. Ну, я от такий виберу. Ну, знову натискаємо «Поділитися», так, завантажити, завантажити, і в нас от перший був колаж, а це вже другий. І шукаєте його у папці завантаження і порівнюєте свою роботу. Дякую за увагу.